День у нашій наявності є квітковий мед, мед лісовий із липою, і мед гречаний, і просто гречаний із різнотрав'ям. Що я хочу сказати, що ціни які: 40 гривень півлітрова баночка – це квітковий, і 50 гривень півлітрова баночка – це липа і це гречка.
А за літр?
Який?
За літр у вас скільки?
А за літру це 80 гривень різнотрав'я і 100 гривень літрова баночка липи і з гречкою різнотрав'я.
Угу. Ви кожного року тут, так?
Да, ми в обществі кожному році ми тут торгуємо.
Звідки ви мед привозите? Де ваша пасіка?
Ми привозимо мед із Чутівщини.
Угу.
Це туди аж до Харківщини. Якраз у нас на такій екологічно чистій території стоїть пасіка. Є у нас там і чебреці, і кропиви, і, в общем, і гречка. Це наше різнотрав'я, наш цвітущий наш.
Як в цьому році врожай був вдалий для меду?
Ні, в цьому році не дуже такий вдалий. Через те, що травень місяць був дощовий, і бджоли, коли вони розвивалися, а все відквітло, те, що повинно у травні квітнути, і змило дощі.
Угу. Ціни у порівнянні з минулим роком змінилися, збільшились? Як?
Ну, ціни не змінилися. З порівняння з тим роком ціни залишилися такими, як є.
Угу.